У нашій бібліотеці.
Історія двох жінок-мігранток – українки, що через повномасштабне російське вторгнення змушена покинути дім, і молодої єврейки, що втікала від Голокосту та смерті.
А, Книга більше віку, а також
У новій повісті львівської письменниці Роксолани Жаркової.
і я ще раз
Книгу «Ножиці, папір» авторка презентує вперше. Розпочала із найзахіднішого міста України.
Будемо презентувати західноукраїнськими містами, це буде Івано-Франківськ, будуть Чернівці, буде, звичайно, Львів. Кому буде цікава ця книга, я думаю, всім, хто шукає е, якусь таку словесну терапію, який е, е, думає, або яка так, читач чи читачка моєї книги, це ті люди, які прагнуть е, у своїх думках знайти відповіді на питання сьогодення.
Писалася повість довго й непросто, зізнається авторка.
Було непросто, оскільки я хотіла порівняти події російсько-української війни, досвіди жіночі, так, втечі, біженства з подіями Другої світової, зокрема з часом Голокосту. І в основі моєї книги також історія однієї єврейської жінки, поетки, яка теж тікає. Тікає від війни, тікає від світу, тікає іноді від себе. І взагалі проблема втечі і проблема самотності – це важливі теми цієї книги.
Теми, порушені у творі, актуальні та тригерні, зауважує модераторка презентації Євгенія Напуда.
Мене особисто, тому
Тут є багато таких моментів, які навіть мене особисто тригерять, тому що це тема війни, тема біженців, тема внутрішньо переміщених осіб, тема пошуку себе, тема ідентичності самої себе на нових територіях в іншій країні. Тобто все те, що проживає зараз середньостатистична українка, можна відстежити в текстах в цій повісті.
Це вже третя серйозна робота Роксолани Жаркової.
мається на увазі бібліотеці, письмове і так далі.
Дебютна повість була видана ще до війни. У дві тисячі двадцять третьому році світ побачила збірка оповідань та новел. Усі твори присвячені темі міграції.
Чому я так багато про це говорю? Тому що це резиденційний проект, який... Тема міграції для мене важлива, тому що вона стосується і моєї родини, адже мій прадід емігрував. Це тоді була одна з хвиль трудової міграції з Галичини, він емігрував в Канаду, і ця тема якось змалку мене зачепила, розповіді бабусі, розповіді мами. І я вирішила займатися цією темою. І так як я досліджую жіночі проблеми в художній літературі, мистецтві, я вирішила продовжувати працювати над цими темами.
Книги Роксолани Жаркової можна придбати у книгарнях або ж взяти їх почитати у обласній бібліотеці.